Багато разів відкладається розгляд провадження, і зараз відсутня представник потерпілих адвокат Яхіна. Не нагадала вона, що дійсно вона подала апеляційну скаргу. Апеляційні скарги до апеляційного суду було неможливо через російську кібератаку на реєстри і електронні застосунки України до моменту їх відновлення. Просить.
У нас у будинках повиїжджали 80% людей. Це ми залишилися ще. Багато померло.
Зрозуміло. Оскільки ці апеляційні скарги подані в одному провадженні, необхідно їх спільно розглядати в одному судовому засіданні. Тому будуть проведені підготовчі дії щодо цієї апеляційної скарги, також як і по апеляційній скарзі прокурора. І сподіваємося, що в наступному судовому засіданні ми вже зможемо розглянути обидві апеляційні скарги.
Я на Майдані була трохи, вже почався розгон, і мене догнав тітушка і поліцейський. От, і ударили по спині і по руці. Ну, до цього часу у мене спина болить. 11 років пройшло вже. Ну, ви знаєте, я на всіх була. Дуже важко щось доказати. Дуже важко, тому що Серба все время, сьогодні він прийшов перший раз. От, раніше теж один раз колись був. І все, він в Жовтневому не був. Все время був по інтернету.
В цілому. Продовжити судове засідання, отже, на обговорення. Давайте до початку з'ясуємо таке.